Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас п'ятий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 166 гривень. Знаю, багато хто любить такі от дешеві дні. Я рідко на них ходжу, але сьогодні у мене непогані знахідки. І це у нас наближається весна, тому дуже багато буде суконь. А розпочну я з плаща. Вказано, що це 100% віскоза, сама по собі тканина доволі тонка, тому цей плащ розрахований на теплу погоду, на теплу весну і навіть, можливо, на літо якісь такі от прохолодні вечори. Він в красивому такому приглушеному зеленому відтінку оливковому і в ідеальному стані. Але, як на мене, тут тканина надто тонка, надто м'яка, вона недобре тримає форму, тому навіть якщо його гарно розпрасувати, все одно буде він висіти, як якась така от тряпочка, і буде виглядати не дуже акуратно. А ми з вами рухаємося далі, і наступна знахідка – це ось таке в'язане плаття в красивому насиченому фіолетовому кольорі. Плаття приталене середньої довжини, розмір вказаний 10-й. Вверху має один різновид в'язки, внизу дещо інший, за складом воно дуже навіть хороше. Тут є 40% бавовни, 50% віскози, 10% ангори, 20% нейлону. Ось таке от платтячко, воно таке доволі простеньке, але водночас цікаве. Воно таке йде як напівпрозоре, тому швидше за все потрібно під нього піддягати якийсь от підюбник. Сукня в ідеальному стані, без дефектів, має такий ефект ніби плісірованої, але насправді це така от оригінальна в'язка у нього. Дуже воно м'якеньке, приємне до тіла, класне. І було ще ось таке міні-плаття в чорному кольорі, декороване воно такими блискітками, в ідеальному теж стані. Вказано, що виробник Франція, ось такий бренд мені не знайомий, але Франція це вже добре, 36% у складі є вовни, решта поліестер. Це маленький розмір, тому не приміряю, просто ось так от прикладу, вам покажу, як би воно мало виглядати. Це саме те маленьке чорне плаття, яке би мало бути в гардеробі кожної жінки. Воно водночас і базове, і лаконічне, і з цікавинкою. Наступне плаття абсолютно нове, воно ще з магазинною картонною біркою в розмірі М, це мас-маркет, резерв, але воно фантастично красивого м'ятного кольору і, незважаючи, що воно на 100% синтетичне, все-таки взяла його приміряти, адже в нього дуже такий жіночний крій, красивий, воно приталене, і мені дуже захотілося його приміряти. Саме плаття таке, як шифонове, тут рукава прозорі, і воно має підкладку, тобто верх якби шифоновий і внизу підкладка, така от цупка, аби воно не просвічувалося. Загалом я такі фасони дуже люблю, але саме це плаття якось от недобре мені сіло на фігуру, якось аж дивно. Загалом воно дуже таке от ніжне, жіночне, романтичне, з красивим таким от вирізом вверху, V-подібним, на запах іде, але не моє.
І ще одне плаття цього ж бренду, теж в розмірі М, ось таке воно на короткий рукав, красиві такі з золотим гудзики. Щоправда, двох гудзиків тут бракує. Хтось відірвав собі, скоріше за все, вже тут в магазині, адже платтячко теж йде новесеньке, ще з картонною бірочкою, і таких от речей з картонними бірками від Reserved тут було дуже багато. Я так розумію, що магазину не вдалося розпродати якусь літню колекцію, і вона відправилася так вся в магазин секонд-хенду. Ось таке плаття всередині, так воно мені розкривається, оскільки немає гудзиків, воно вже за складом навіть дуже хороше, тут усе натуральна тканина, але воно якесь дуже сильно прозоре, прям світиться. Сама тканина тонка, прям як марля якась. Але крій і фасон цього плаття мені дуже сподобався. Рукавчики тут такі оригінальні, стильні, само по собі платтячко має такий красивий силует, прям супер, але от тканина підкачала. Було б воно більш з такої цупкішої тканини, просто ціни б не було цьому платтю. І переходимо до наступної знахідки, знову ж таки в чорному кольорі сукня. Ось такий бренд вказаний мені невідомий, скоріше за все це мас-маркет. Розмір вказаний XS, але вона синтетична, дуже добре тянеться, я думаю, я її зможу на себе приміряти і вам показати, власне, її крій, фасон в примірці. Ось така от бірка зі складом, так, вона не здивувала, 100% поліестер. Платячко йде гіпюрове, рукавчики напівпрозорі. Це таке от стрейчове плаття, яке йде повністю по фігурі, і взагалі мені дуже воно сподобалося в примірці. Прям виглядає дорого-багато, навіть не скажеш, що це якийсь дешевий бренд. Плаття в ідеальному стані, якось аж дивно, що воно долежало до п'ятого дня, можливо, тому що це таке одне буденне плаття, все-таки святкове, тому воно не дуже таке односибельне, все-таки плаття, яке вдягнеш десь там раз-два на рік. І мені стала цікава його ціна, нагадую, ціна за кілограм сьогодні 166 гривень, а платтячко заважило на 49 гривень. Також заради цікавості поважила ще ось це фіолетове плаття, його ціна 53 гривні. А ми з вами переходимо до взуття. Були ось такі цікаві кеди, вони абсолютно нові, але доволі дивні, йдуть на танкетці, на такому так підвищенні, без шнурівок, але загалом у них стан нових. Це у нас той самий магазин секонд-хенду, ціна за кілограм 166 гривень, це вагове взуття, доволі великий вибір є, є і осінні, є вже і літні. Ось такі цікаві були черевики, з таких ніби як клаптиків зроблені, і, можливо, навіть з натуральної замші на високих таких от цікавих підборах. Ось таке ще спортивне взуття, але йде воно на танкетці, і гляньте, скільки тут нового взуття ще з магазинною картонною біркою, просто різних розмірів і фірма Sinsay. Колір, до речі, дуже актуальний, ось цей от відтінок винного кольору бордо зараз якраз в тренді.
Попросили мене в коментарях показувати більше кедів, кросівок, спортивного взуття. Ось виконую ваше побажання. Я і сама дуже люблю носити кросівки, щоправда, я люблю більш такий базовий варіант в білому кольорі, але саме спортивне взуття дуже складно знайти в хорошому стані в секонд-хенді. Воно є хіба що на люксі, або ж треба за ним йти в перші ж години після відкриття магазину. Потім усе, що залишається, воно просто в жалюгідному стані, адже чомусь саме от кеди, кросівки в нас користуються найбільшою популярністю. І гляньте, які я знайшла Челсі, вони замшеві, з натуральної замші від дорогущого бренду Gant. Але ось бачите, якщо дивитися на світло, видно, що вони вже мають такі як залисини, вони затерті. Ну, з іншої сторони, були б вони в ідеальному стані, вони б не долежали до п'ятого дня, адже модель актуальна, класична і вона поза часом, тобто Челсі вони завжди в тренді. І гляньте, що знайшла. Це в нас угі в красивому сірому кольорі, вони новесенькі та ще й оригінал. Щоправда, вони йдуть теж на танкетці, вперше зустрічаю, аби угі були на такому підвищенню. І вони прям як з магазину, без жодного дефекту, щоправда, це 42-й розмір. Дуже мені сподобалось, були б мого розміру, собі б купила, і їхня ціна дуже символічна – 142 гривні. 142 гривні за нові угі. І дивимося далі, що було ще у нас цікавого серед взуття. Ось такі кеди, вони всі в блискітках рожевого кольору. Раніше вони продавалися на люксі, ще залишилася їхня стара ціна 600 гривень, тепер їх продають на ваговому відділі. Ще мене зацікавили ось такі макасіни, туфлі, вони з натуральної шкіри, написано, що зроблені в Італії, ось такий от бренд з цікавими такими вставками оригінальними. Це 40-й розмір, я так розумію, що підошва зі шкіри теж. Але стан у них уже так собі, видно, що вони ношені, навіть каблуки от затерті на один бік. І дуже часто трапляються ось такі цікаві кольорові різні туфлі, босоніжки, вони на височезних підборах, атласні, але з дефектом на носику, на жаль, уже вони такі от задіті. Хоча на вигляд були абсолютно нові. І ще ось такі угі мені трапилися в чорному кольорі. Це вже не оригінал, це вже не ак. І, скоріше за все, вони не з натуральної овчини, не з натуральної замші, а це все замінник. Написано, що зробили їх у В'єтнамі. Загалом стан у них хороший. Тут в нас якісь такі класичні черевики, туфлі від Рікер. Бренд ніби хороший, якісний, але сама модель не актуальна. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!